Бог благий.
Амінь.
Це 100%, друзі. Римлянам післання, 12 розділ, 11 вірш. Апостол Павло каже такі слова. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Я хочу казати на тему «Духом палайте». Сьогодні ми псалом співали, щоб палало наше серце. І я хочу казати на цю тему, яка вказана в цьому вірші. Тут деякі моменти, але головне – палайте духом. У ревності не лінуйтеся. Це дуже важлива річ. Одна церква, якої Ісус дав післання, Лаодикія, вона, на жаль, якраз це головне і втратила. Будь ревностний і покайся, сказав Христос цілій вірші. У ревності не ліниться. Или російською в усердії не ослабевайте. Це не тільки стосується людей, які будуть зараз, сьогодні прийняти водне хрещення. Це стосується і тих, хто його вже багато років тому прийняв. Це стосується кожного. В ревнощі не ліниться. В усердії не ослабевайте. Що тому допомагає, щоб ревність в нас залишалася? Допомагає наше спілкування з Богом. Допомагає Слово Боже. Псалом 27, перший вірш. Псалом Давіда. До Тебе, Господі, кличу, твердиня моя, не будь безмовною для мене, щоб при безмовності Твоєї я не уподобився до тих, що сходять в могилу. Давід просить, щоб Бог казав йому, відповідав йому, щоб живе слово було в його серці.
А якщо його нема, цього слова? Нема день, нема тиждень, нема рік, зовсім нема. Друзі, ну такого ж не буває, щоб християнин був християнином і не мав живого слова в серці. Ми як з вами відроджені? Народжені згори. Від слова якого? Живого і нетленного. Можна по-інакшому народжитись згори, якщо не буде звучати Слово Боже в моє життя. Ми від Слова з вами були народжені. Наша віра від кіля приходить до нас? Від Слова, яке ми слухаємо. Ну і сказано на російській, від слышання, слышання від Слова Божого. Тому в ревнощі не лінуємося. В чому ревність можна проявляти цю? Як насчет того, щоб кожного дня, бажано зранку, відкривати Слово Боже і читати його. У нас була така зустріч. Мене керівництво нашого об'єднання попросили, щоб я семінар прочитав. І ми затронули тему стосунків між віруючими людьми. І одна з причин тому, що люди сваряться, на жаль, слава Богу, це не більшість, деякі випадки. Вона якраз стосується фундаменту. Деякі люди просто, я таку думку сказав в ефір, деякі люди, на жаль, не читають Слово Божого. В нас такий важкий час, все хитається, війна, потрясіння. Не читають. Я так обережно висказав таку точку зору. Друзі, скажу вам відверто, пастиря підхопили цю точку зору. І кажуть, пастор, ми підтримуємо. На жаль, деякі люди, і їх на один-два, не читають. Другий пастор, третій пастор, той єпископ. Оп-оп-оп-оп. Друзі, якщо ревність і проявляти, то не зовнішню спочатку, а ревність до Бога. Сказано, що до ревнощі любить Дух Божий кожного з нас. І нам гарно би мати цю ревність по Богу. Не просто читати. Можна читати, знаєте, себе затішити. Я прочитав сьогодні. Ну, якщо ти процесом задоволений, ну що ж, на жаль.
Знаєте, віра деяких людей, ці такі три основні групи є. Їх більше, але основні три. Віра деяких людей базується на культурі церковної. Там жодного нема живого слова. Вони приходять в церкву, вони бачать, як люди щось роблять зовнішнє, і вони починають копіювати. Така релігія, ми називаємо таким словом. І подивишся, зовні, ну, віруюча людина. Він теж каже «Алілуя», він теж співає. Він як ото пшено колосся і плевел. Вони дуже схожі між собою. Дуже схожі. Но як потрясіння приходить в життя, або люди змінили церкву, переїхали в країну в іншу чи в інше місто. І я це бачу. На жаль, слава Богу, це не масово, слава Богу. Но і, на жаль, це не якийсь там одиночний випадок. І дивишся, культура там вже не спрацьовує. І людина тик-тик-тик-тик. І потім зовнішні люди кажуть, це що, віруючі? Бо тільки й була одна культура. Є ще така група людей, їх віра базується на тому, що вони самі вибирають собі з Біблії на сповіді, знаєте, ісповідання віри. І вони провозглашають щось, я не проти. Іноді і треба так робити. Брати і провозглашати Слово Боже в своєму житті, для когось там. Нормально. Якщо Бог дав то слово, тим паче, це правильно. Але воно не спрацьовує просто, що я видернув з Біблії, що я собі вибрав сам. І думаю, Бог підстроїться під слово, яке я сам собі вибрав. Ну, Бога неможливо підстроїти під це. І є третя група віруючих. Їх віра базується на живому слові. 118-й псалом. Мінімум тричі Давид каже, той же Давид, який каже, Боже, не безмовний будь для мене. Він в 118-му псалмі тричі каже, може трошки більше, порахуйте самі. Він каже, оживи мене, хто далі помнить, по слову твоєму. Оживи мене. Там буде і ревність, і інше. Молитви. Це все стосується того, що ми кажемо, гарно би нам мати ревність. І перш за все, по Богу.
Любов до Бога нічим не можна замінити. І це ж головне. І перше, чого Бог від нас очікує. Потім можна цю ревність проявляти в справах в різних, там, то, все робити. Но перш за все, хай Господь дасть нам, як сказано в тому вірші Римлянам 12:11. У ревності не лінуйтеся. Робіть те, що буде вам допомагати пізнавати Бога, читати Його Слово і мати відкриття, перебувати в молитві з тими, хто також цінує Бога і Він в церкві. Спілкуйтеся із цими людьми. Палаючий дух, ілі палайте духом. В цьому вірші також сказано за це. Я не знаю, скільки років пройшло вже. Ну, я не знаю, Оля, може, щось нагадає мені. Ну, 30 саме менше. Як ми побачили, що ми потребуємо від Бога. Іншого багато ще є. Но, на мій погляд, це одне з головніших. Боже, я хочу духом палати. Знаєте, є різні, ну так умовно називемо, як би сказати, разновидності сили, яка є в житті людини. Може бути. Фізична сила. Якщо ми були дітьми, нам казали, що це саме головне. Деякі дорослі зараз це так думають, що фізична сила – це сама головніша сила. Качаються, щось там роблять таке, щоб ух, м'язи такі були, як каменюка. Але якщо ми становимося розумніше, ми розуміємо, що, знаєте, якщо тупою сокирою справи якісь робити, то мудрість, вона може що? Підправити це. Оказується, є сила, ну так, умовно скажу, сила знання. Це дуже гарно, коли людина має мудрість від Бога. І там вже не треба сила пробивна фізична, бо мудрість може вирішити деякі питання без всяких фізичних напрягів великих. А є сила ще, ну так назову теж умовно, емоційна. Ілі тут сила духа. Вона більш головніша. Питання не в тому, що люди, які не моляться, не читають, не роблять зарядку, не знаю, щось таке корисне для себе і для інших, що вони це не знають, тому й не роблять. Ні, ні. Вони знають. А не роблять чому?
А нема палаючого духа, а нема сили емоційної. І ми знаємо, про що я кажу. Іноді і жінки там з роботи, з праці приходять додому. І вона знає, те треба зробити, те, інше. Дітей треба любити, обняти, посидіти з ними, щось поспілкуватися. Вона знає дуже гарно це. Но вона приходить не фізично, а емоційно. Вона просто от не може. Не може, не хоче. Емоційно не може. І щоб оця усталость емоційна не приходила, Боже, нам треба палаючий дух. І хто пам'ятає, служителі, ми стали молитися такі три речі, дуже важливі, на мій погляд. Ми стали молитися: Боже, Твоє помазання да прибуде з нами. Серце Отця, серце слуги і серце, де палає Твій дух. Мій дух палає. Три дуже важливі речі. Можна казати і за опит, досвід. Це непогано в служінні пастора, в іншому служінні. Знання, опит якийсь, досвід. Але, друзі, помазання нічим не можна замінити. Можна людині дати багато конспектів, як служити в тому чи в іншому служінні. Він буде читати, буде знати, буде розумна людина. Но помазання, якщо нема, він не буде мати гарний плід. Успіху не буде. Не буде ця людина Богу угождати. Не вийде. Тому той же Давід, на кого я вже посилався, він казав: Духа Твого ні, ні. Це дуже важливо, друзі. Помазання на служіння, на життя. Мати палаючий дух, мати серце Отця або серце слуги. Ті, хто сьогодні будуть приймати водне хрещення, ви, мабуть, проявляли цю ревність. І ви дійшли до цього моменту. Но водним хрещенням не закінчується все. Це ваш крок до Бога, усвідомлений. Боже, я своє життя віддаю Тобі. Я хочу не свою волю, Твою використовувати в своєму житті. І якщо ми рік-два поживемо з такою думкою, то, я думаю, 100% ви будете впевнені. Боже, мені так потрібне Твоє помазання, Твоя присутність, Твій Дух Святой, бо без Тебе не можу робити нічого.
Амінь.
Ми починаємо розуміти, Боже, мені не тільки знання якісь важливі. Я розумію, що мені серце треба змінити. Ми розуміємо, що треба добріше бути, милосердним бути, тут, а десь твердими бути. Ми розуміємо, а не виходить. Так ти ж в розумі це маєш? Ну і роби. Не виходить. Бо якщо його в серці нема цього, воно не буде виходити наружу. Бо виходить те, що ми маємо в серці. І ми тоді починаємо розуміти, Господі, мені серце треба таке, щоб воно було, як серце слуги, серце Отця. Це такий рівень. І палаючий дух. Скільки раз я, хтось з інших служителів, пастирів могли таке казати собі: Господи, я вже не можу. Я вже не знаю, як далі служити. І знання є, і помічники є. Все вроді є. А от тут щось не палає. Я б дуже бажав би всім нам, щоб дух палав для Господа і щоб ми могли йому служити. Третя книга Мойсея, 6 розділ, 12-13 вірш, я так виборочно з них прочту. А огонь на жертвеннику горитиметь на ньому, не погасне. І кінцівка. Огонь завжди горітимуть на жертвеннику, не погасне. Обов'язки священників в тому заповіті старому, в тому й полягало, щоб на жертвеннику завжди горів огонь. Якщо огонь палає, можна і жертву Богу принести, і щось таке недобре. Воно згоріти може. І тоді ми становимося тими, хто Богу по серцю. Це дуже гарно, коли Бог каже, знайшов я людину по серцю моєму. Бути тим, хто почує своє життя. Дочь моя, синку мій, ти до сподоби мені. І каже цей вірш, щоб ми Господу служили. Я дуже хотів би вам побажати тим, хто будуть хрещення приймати. Ставайте членами церкви. Це і вам, і церкві потрібно. На російський Бог прилагал спасаемых к церкви. Не самі по собі, а живи як там. Щось в Ютубі подивишся і сам живи. Без церкви. Це не добре, не добрі думки.
Щоб гарно служити, треба і приймати служіння іншим. Помазання на своєму місці, палаючий дух на своєму місці, серце на своєму місці. Але треба прийняти і інших служіння для себе. І потім віддавати. Ну, і то, і то воно буде завжди поруч, одно з другим. Служити. Господь потихеньку, і люди можуть це підтвердити потім, буде відкривати ваш дар. Комусь вже відкрив. Добро пожаловать. Ласкаво просимо. Той дар, який є, на алтарь Божий, і тим даром служити. Покликання, призвання від Господа на те чи інше служіння. Ми з Надією Маркова вже вона созвонювалися і кажу: Надя, як ти бачиш далі своє служіння словом? Ти так, трошки з молоддю, раз там в квартал, чи частіше. Вона каже, я б хотіла би далі служити слову стільки, скільки треба. Я кажу, як пастор, я бачу тебе основним проповідником нашої церкви. І та кількість просмотрів, яку ми бачимо, коли Надя проповідує, воно про це свідчить теж. І вона каже, я згодна. Скільки це буде, я не знаю. Може, Господь змінить як її покликання. Но слава Богу, вона це бачить. І це головне, що вона бачить перед Господом. І пастор бачить. І ті, хто слухають, бачать, що там є покликання проповідувати Слово Боже. І вона цим даром продовжує служити. Якийсь дар, якесь покликання буде або є і в вашому житті, щоб ви могли це робити. В ревності не лінуйтеся. Продовжуйте далі. Наскільки можливо, з Божою допомогою в ревності іти. Духом палайте. Турбуйтесь за це. І слово, і молитва, і спілкування, і інші речі, які потрібні. Робіть, щоб палати духом. Це дуже важливо. Коли зустрічаєш людину, воно тут все погасло вже, тоді загорається інший огонь. Огонь плоті. І тоді фізичний мир такий дуже гарненький становиться для людини. І зовсім потім інше життя, на жаль. Господу служить.
Я хотів би за це помолитися. І для тих, хто вже багато років тому прийняв хрещення, і за тих, хто сьогодні буде приймати хрещення. Давайте ми піднімемося для молитви.